Всім привіт! Мене звуть Андрій. Піднімаючись сходами по Володимирській гірці до Михайловського Золотоверхого монастиря, вирішив дати такий короткий опис стандартного донецького сепаратиста. Прикладом ми візьмемо мою рідну молодшу сестру. Перше, це людина, у якої не склалося особисте життя. Від слова зовсім. В цьому винна тільки вона. Другий нюанс. Окрім цього, це люди, які просто просякнуті ностальгією за совком. Тобто вони, як і лисий недофюрер, вважають це своєю особистою трагедією. Ну і третій нюанс — це жадібність. Вони, як і усі совки, дуже люблять халяву. Вони сподівалися, що прийдуть московіти андрофаги, ось, і у них потечуть кисельні ріки і будуть молочні береги. Ну, виявилося трохи не так. Далі, під впливом пропаганди, а також своєї чокнутої мамані, її діти теж стали сепаратистами. Причому ці діти народилися в Дніпродзержинську, Дніпропетровської тоді області, зараз це Кам'янськ. Зараз вони щирі такі рускомірці. Один маленький нюанс, який я хочу додати до цього. Я вважаю величезною помилкою п'ятого президента України Петра Порошенка те, що всі ці люди не були позбавлені українського громадянства. Ну там, я не знаю, грубо кажучи, десь з 18-го року, бо наших людей там вже давно немає. Вони вбиті, закатовані або втекли, як ми. Усім гарного дня. Пока-пока.